У день народження Василя Стуса у Вінниці поклали квіти до пам'ятника поету-дисиденту. На одноіменній площі, за підрахунками Суспільного, зібралися до 15 осіб. Шанувати пам'ять поета-земляка прийшов і місцевий житель Валентин Фіногенов.
Його поезію я знав, любив. Він боровся за справедливість України в ті часи.
Постать Василя Стуса для Вінниччини особлива, говорить заступниця директора обласної наукової бібліотеки імені Отамановського Ольга Коновальчук. Вона та її колеги сьогодні теж вшановують поета-шістдесятника.
Видатний письменник, поет, правозахисник, герой України, який своєю творчістю і життям засвідчує, що слово – це як форма спротиву. І сьогодні, як ніколи, ми бачимо актуальність Стусової творчості, ось ці цінності, які ми сьогодні закладаємо молоді, це про гідність, про внутрішню свободу, про опір.
Василь Стус для нас є взірцем сумління нашої нації. Він герой України. І сьогодні дуже є актуальним його поетичні твори, його творчість, тому що вона надихає не тільки нас, а й наших військових. Дуже часто хлопці цитують на передовій саме Василя Стуса.
Сьогодні, 6 січня, поету, перекладачеві, правозахиснику, дисиденту, Герою України Василю Стусу виповнилося б 88 років.